Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не тільки склади та аеродроми. Сьогодні всю ніч і ранок горять російські стратегічні об'єкти. Страшна 6 ранку середи 5 лютого. Джерела пишуть, що влупила по одному з найбільших складів Підмосков'я. Крім того, з'явилася інформація про те, що метою безпілотників сьогодні вночі в Підмосков'я була ВЧ 61991 і складські приміщення 549-го ЗРП. Повторний удар із вересня місяця. За даними джерел, на цих об'єктах зберігалися іранські ракети «Фатех-360», постачання яких було підтверджено джерелами до ЄС та високопосадовцями Ірану. Цілі нібито були успішно вражені. Пишуть, що протягом сьогоднішнього ранку загинуло за 260 окупантів. По всій Москві будуть масові похорони. Удар був дуже успішним, масовим. Тіла під завалами шукають досі. В той же час останні удари по енергетичних об'єктах РФ показали нові можливості українських дронів. Вони можуть вражати цілі на відстані 1000 кілометрів. Про це каже Дмитро Снєгирьов. Примітні останні удари українських безпілотників. Йдеться про удари по нафтобазах на території РФ, причому дальність ураження 1000 кілометрів, що свідчить про нові можливості українських безпілотників. Це останні удари по нафтобазах в Ленінградській області. Йдеться про нафтопереробний завод «Усть-Луга», сказав він. Експерт нагадав про удари українських безпілотників по нафтобазі в Саратовській області, яка забезпечувала потреби повітряно-космічних сил РФ. Крім того, Снєгирьов додав, що внаслідок атак безпілотників призупинила свій виробничий цикл нафтобаза «Лукойл» у місті Кстово Нижегородської області, а також Рязанський нафтопереробний. Це те, що стосується останніх ударів українських БПЛА по нафтопереробних підприємствах РФ. Тобто йдеться про те, що українська сторона фактично намацала ахілесову п'яту путінського режиму. Завдання точкових ударів по нафтопереробці знижує надходження валютної виручки в Росію. І Б. Це спричинить соціальну напругу в самій РФ, сказав військово-політичний експерт. Він констатував, що уряд РФ уже змушений вдаватись до непопулярних заходів. Введення тимчасової заборони на експорт паливо-мастильних матеріалів, а також збільшення імпорту палива. Згадаємо виробничий комплекс країни-окупанта, саме підприємство ВПК, по яких було завдано низку блискучих ударів з використанням українських безпілотників. Насамперед йдеться про Брянський завод, який виробляв елементи мікроелектроніки для ракет «Іскандер» і «Панцир». Після низки успішних операцій українських сил, безпілотних систем і, відповідно, Головного управління розвідки Міноборони, дане підприємство призупинило свій виробничий цикл, а відповідно йдеться про те, що вже проблеми будуть виникати в російських систем ППО і ПРО, а головне – у можливості РФ в моменті виконання міжнародних контрактів на поставку тих же ж «Панцир» зарубіжним партнерам, сказав Снєгирьов. Він наголосив, що РФ зазнає вже збитків і репутаційних, і економічних на ринку озброєнь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.